Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас їх зазвичай три позиції, три можливості вибрати свій варіант. Вибираємо інтуїтивно, нікуди не спішимо. У спокійному стані найкраще вибирається. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Це допомагає Ютубові просунути ці відео. Тобто, чим більше вподобайок, чим більше реакції від вас, Ютуб піднімає ці алгоритми вище. Тому завдяки вам і існує цей канал. Переглядайте відео, кладіть вподобайки, пишіть коментарі, і YouTube буде проштовхувати з цього каналу відео. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і підказочки від Таро. Карта номер один. У нас зірка. Ви знаєте, з'явиться у вас якась надія. Якась з'явиться надія у вас. Можливо, ви вже, скажімо так, російською отчаялись, зневірились. Вже не бачили ніякого виходу з якоїсь ситуації, вже не бачили майбутнього. І тут з'являється якась надія. Але не забувайте, надія, коли з'являється, може з'явитися і потім розчарування. Тому не покладайтеся на цю надію, а щось робіть. Ця карта так і говорить: беріть все в свої руки і займайтеся своїм життям, своїм майбутнім. Тому що надію треба чимось підкріпити. Якщо немає фундаменту, надія на любов. А якщо ця любов не має фундаменту, вона розвалиться просто. Карта номер два. Диявол. Угу. Диявол, спокуса. Буде хтось вас або щось спокушати. У вас сам, знаєте, диявол сидить в кожного. Як то кажуть, і Бог, і диявол сидить в нас всередині. Головне, щоб ми робили правильне рішення, діяли відповідно. Тобто, не спокушайтеся на легкі гроші, на великі заробітки, на е, людей, які багато базікають, які вам щось велике обіцяють. От тут будьте обережні, тому що тут можна конкретно заліпнути. Заліпнути і потім зв'язані по рукам, по ногах, і людина не може більше звільнитися. Але все рівно бажання тільки ваше, тільки ваша воля. Карта номер три.
Королева кубків говорить про, ну, як би це пояснити, про емоційний стан. Це і закоханість, це і креативність, це щось твор... бажання щось створити, бажання когось заспокоїти, когось, ем, комусь гарний комплімент сказати, приємне слово, ось, когось приголубити. Ось якось так. Ця карта взагалі-то емоційна, інтуїтивна і, звичайно, говорить про кохання. Ось. Що саме у вас буде сьогодні? Це ви вже в ній напишете. Ось, як програлася ця карта. Але це може бути і примирення з людьми, з якими ви там трошечки погаркались, трошки посварились, ось, хтось побився і тому подібне. Це примирення, це прощення, це бути вдячним. А ще ця карта говорить про приємні розмови, розмови по душах з подругою, з другом, з дітьми, з дорослими, з чужими і, і тому подібне. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!